Доброго дня! Хочу показати вам свій трубогиб власного виготовлення. Ось такий має вигляд. Вінтовий. З редуктором. Такий пульт примітивний, можна сказати, з вентилятора зроблений. Самих корпус, верніше. Не було що знайти. Але підшипник двісті сім. Ручка. Підняв, покотив. Особливість цього трубогиба полягає в тому, що можна швидко міняти відстань між валами. Я таких в інтернеті не зустрічав, ну, можливо, є. Ну, це я так би, можна сказати, власна придумка. Зроблена окрема пластина, щоб не відкручувати чотири гайки, передвигати їх. чотири, можна сказати, вісім. А так один длинний, длинна шпилька виймається і передвигається. Натяжка получається так, ползунком, можна сказати. Ось так тросик там, ручка, як корба. Підйом самого двигуна. Ну, зробив передача один до двох, тому що не знайшов я, не було, коротше, редуктора в мене такого мощного. Прийшлось робити передаточне. Ось так піднімається. Можна легко відвести.
Так, зараз, хвилинку. Опускаємо донизу. Тут знімається, виймається шпилька. Двигається на отвір, який у мене максимально можна ось так зробити. Ну, невдобно знімати з телефона. Ну, така сама операція і з цієї сторони проводиться. Я вже не буду, бо це треба двома руками його. Ну, принцип ви зрозуміли. Ось так воно виконане. Підняв. Ось так всередині. Пластина. Тут також дві пластини приварені. Це поставив проставки по сантиметру, тому що оце упори для того, щоб труба йшла по направленню, щоб її не вело на бік там. Ой, то прийшлося, бо не, не було можливості е- заказати фрезером, щоб там вифрезеровували, такі як заводські робили, з косом, потім нарізати різьбу. Прийшлося робити отак. Але вони почали впиратися в цю пластину, то піднімав текстолітові прокладки ставив. Ну, то таке. Воно суті не міняє. Зараз поставимо на місце. Ось. Так, піднімається. Опускаю. Ну, тут я зробив отвори, треба обов'язково штопорити, тоді воно під нагрузкою не піднімає. І, бо поначалу я зробив натяжні, воно не буде так працювати, якщо е, зроблений трубогиб з, з, е, з можливістю переміщення. Якщо на жорсткому, то байдуже. Якщо робити переміщення, це вже ж міняється длина.
Я робив е, натяжні, от, допустим, в одну сторону крутить, в другу сторону вирівнює натяжного. Воно так не буде. Тільки потрібна по центру натяжка від самого двигуна, від редуктора. Тоді воно буде на обидва боки тягнути рівномірно. Бо тут натяжні не ставте, воно не вийде. І тут також не буде. Воно буде завжди випрямляти, шукати слабе місце. А так ось воно опустилось, заштопорили його і все. Ну, такий варіант. Ну, я, можна сказати, такого варіанту я в інтернеті не зустрічав, щоб швидко так передвигати відстань одне від одного. Був він в мене на гідравліці, ну що то мені воно не сподобалося, що я постійно внизу. Для моїх цілей хватить і так. Гвинт із, по-моєму, регулювання плуга трактор. Це шток двадцятий амортизатор. Пластини десятка. Тут звичайний швеллер, по-моєму, дванадцятий. Подшипники на жорстку стоять. Ну, точені втулки, вал проточений. Оця частина тут стоїть опорний підшипник. Я пильника поставив, щоб не забивалося. Опорний підшипник зверху і знизу. Воно чотири болта відкручується. Можна їх виймається, шпильок, шпильки приварені до цієї основи, це виймається і можна зняти тоді його. Так само і це можна розкрутити, окремо відділити. Труба, ну тут можна і швеллера ставити. Труба проточена. Таке воно було в мене, була можливість зробити, з чого було, таке і зробив. Можна було і швеллера зробити. Ну, можу так коротко по розмірах. Може комусь потрібно. Ширина двадцять, ну, двадцять з половиною там. Це все залежить від того, як ви зробите. шістдесят сім довжина.
шістдесят сім висота самого столу. Вал тридцять п'ять. Ну, труба тут вона точена, там десь сорок п'ять. Швеллер десять, труба двадцять п'ять. Ну, тут автоматика стоїть, конденсатор робочий, я поставив сюди редуктор, ну такий слабенький, ну, який був. Колеса від тележки якоїсь старої. Зараз включу, покажу. І тут оце переключатель, я не пам'ятаю, як він називається. Вперед, назад. Ось так він працює. Ну, ця ручка, звичайно, її можна зняти, щоб не заважало. Така трубка там двадцять на двадцять, там п'ятнадцять на п'ятнадцять. А там, звичайно, трубка п'ятнадцять, болт приварений і пластинка донизу, гайка. А так просверлена дирочка і намотує як корбу і по принципу. І ручку таку зробив. Удобно передвигати собі в різні місця. Можна, звісно, це що просто нагорожено так, а якщо мощний підібраний редуктор з двигуном, то цього не потрібно. Все просто зірочка і все. Ну, кому хто в темі, то пойме, щось, щось там точних розмірів <laughs> не потрібно. Я навіть шукав в інтернеті, то ніде ніхто не дає ніяких розмірів, так візуально все робиться. Все добре, дякую.